Нарешті сталося! Басисти, часи вашого пригнічення музичними анекдотами скінчились. Створили топ двадцять п'ять кращих басових партій всіх часів і народів. Очолила його басова тема з «Hysteria» гурту Muse. Саме її обрали читачі видання Music Radar. На третє місце потрапила бас-партія з квінівської Another One Bites the Dust. А на сусіднє четверте знов таки Queen, але вже з Девідом Боуї та піснею Under Pressure. Також до топ двадцять п'ять увійшла партія басухи з культової пісні Money, не менш культових Pink Floyd на п'ятому. Та Billie Jean Майкла Джексона на сьомому місці. Не надто складний, але в'їдливий бас з My Generation гурту The Who опинився на шостій сходинці. Партія з пісні Schemes гурту Tool на сьомій, а Give It Away Red Hot Chili Peppers на восьмій, Taxman The Beatles на десятій і на сімнадцятій з Sweet Emotion Aerosmith. Ну все, тепер басисти всіх країн і народів зможуть об'єднатись у спільній радості визнання і повісити цей хіт-парад кращих майстрів свого улюбленого, але не всіма визнаного інструмента, скажімо, на стіну, ну і там милуватись.